Тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами танк. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер в широкім степі, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо.
Поклін народу, що жадає волі, державність поверта через віки. Поклін низький, повстанські герої, вітаєм вас, шановні земляки! Щоб зберегти народу волю, щоб процвітав наш край завжди, вам, українські герої, за подвиг слава навіки! Урочистості з нагоди 75-ї річниці утворення Української повстанської армії оголошується відкритим. Просимо делегації та молодому поколінню покласти квіти та лампадки до меморіалу борцям за волю України.
Нам дзвони не грали, ніхто не
Пом'яни, Вкраїно, імена синів і дочок твоїх, які віддали своє життя за світле майбутнє нашої держави. Хай пам'ять всіх невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу. Вшануймо пам'ять всіх героїв України хвилиною мовчання. Дякую.
Помоліться, батьки, за своїх дітлахів, щоб у світі їм мирно жилося. Помоліться за тих, хто в землі назавжди, на чиїх помилках ми вчимося. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі кожен храм і свічки Запаліть і зверніться до Бога. Помоліться, батьки, щоб з легкої руки пролягала життєва дорога. І за мир на землі в Божім храмі свічки запаліть і зверніться до Бога. Помоліться за тих юнаків молодих, що державу свою захищають. Подивіться на них, як мужніють вони, коли плачучи кров проливають. Помоліться, батьки, за наші гріхи, щоб сльоза нам життя не псувала, бо назавжди лишились для вас ми дітьми, а для нас ви тато і мама. Помоліться, батьки, за наші гріхи, щоб сльоза нам життя не псувала, бо назавжди лишились для вас ми дітьми, а для нас ви тато і мама. Помоліться, батьки, за своїх ворогів.